Доброго дня, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні вже 16-й день інкубації курячих яєць в інкубаторі «Квочка». Про закладання, про перші дні інкубації я розповідала в одному із своїх відеороликів. І також розповідала про різні типи інкубаторів. Яйця на заплідненість я вже перевіряла одного разу, але ж не вибраковувала тоді, бо в мене були сумніви, а тепер пройшло ще трохи часу, і я таки вирішила вибракувати, бо знаєте, що коли є бовтуни, то вони можуть тріснути і можуть зіпсувати інші яйця в інкубаторі. А овоскоп у нас ось такий, також примітивний, саморобний, чоловік його зробив. Я навіть не пам'ятаю, що, чи це коробка якась була з-під цукерок, чи дитяча іграшка. Ну, вже давній він. Бачите, вже навіть метал почав псуватися. А всередині пофарбований в чорний колір, я вмикаю його в розетку і тоді, прикладаючи яйця до отвору, бачу, чи запліднене куряче, чи якесь там яйце іншого виду птиці. Колись моя мама перевіряла яйця на світло звичайної газової лампи, але, звичайно, це робилося в темний період часу. Запалювалась лампа, підносилось яйце, і одною рукою тримали яйце, іншою робили ніби козирок над поверхнею яйця, а яйце тримали тупою частиною догори. І там було виднося через 8 днів після того, як яйця закладені в інкубаторі, було виднося вже, що є зародок. А чисті яйця також було виднося. Видно було, що там зародка немає. Звичайно, їх вибраковували. Ось такий вигляд вімкнутого овоскопа. І спробуємо перевіряти яйце. Я бачу, напевно, що і в телефоні також виднося, що більша частина яйця являється темною. Отож, зародок розвивається, як я сказала вже сьогодні, 16-й день інкубації. А знаєте, що курчатка вилуплюються через 21 день інкубації, якщо дотримується Температура необхідна, а також необхідна вологість і, звичайно, потрібно кожен день перевертати яйця. А вологість, як я говорила вже в попередньому відеоролику, зберігається в інкубаторі за допомогою наливання води в ось ці канавки. Потрібно весь час слідкувати, щоб була достатня кількість води. От і зараз також долю води. Я майже щодня доливаю, бо інкубатор вимкнутий і вода випаровується. Так що доливаю потрохи воду. Бачу в інтернеті, що беруть переварену воду, але я не притримуюсь такого правила, беру звичайну воду із крана. І продовжуємо перевірку наших яєць. Звичайно, коли було б в кімнаті темніше, то було б краще видно. Але і так видно, що це яйце також має зародок. А ось яйце, яке має бути бовтуном. На ньому видно плямки і тільки жовток не розвинутий в одному місці просвічується. І взагалі все яйце чисте. Таке яйце вибраковуємо. Ось ще гарний приклад засиженого яйця. Цьому дуже добре виднося. І ще одне яйце, приклад яйця, котре являється порожнім. Якісь плямки, я вже навіть варити собаці їх не буду, а піду просто розіб'ю, бо вони вже, коли б це тиждень лише минув, то ще можна було б зварити собаці чи котам. А так вже ці яйця явно не свіжі, і не засижені, і не свіжі. Так що я їх просто, як кажуть, утилізірую.
І ще одне яйце вибраковую. Так що з усієї кладки поки що вибракованих яєць небагато. Півні працювали на славу. Хоч чоловік закладав в інший саморобний інкубатор, то там у нього справи набагато гірші, але, можливо, це пов'язано з тим, що там реле показувало температуру не таку, яка є насправді. Аж потім пізніше чоловік за допомогою звичайного медичного термометра відрегульовував температуру.